Друга за два дні. Зранку росіяни обстріляли пожежну частину у Херсоні. Один рятувальник загинув, четверо поранені. Під обстрілами, але у рідних стінах. Чому жителі правобережної Херсонщини відмовляються покидати свої домівки? Мріє про перемогу та повернення додому. Шестирічна херсонка Злата Баранник в евакуації виготовляє новорічні листівки. Ранок мешканці цієї херсонської багатоповерхівки у спальному районі Херсона зустрічали під звуки російських обстрілів і вибухи снарядів. Микола говорить, почув потужний вибух, далі посипалось скло. Обстріл пересиділи в квартирі, а коли все стихло, вийшли на двір.
Стол принял удар на себя. Это самое. А так влетело прямо в квартиру снаряд.
Застала обстріл і Людмила, яка мешкає поруч у приватному секторі.
Вот пять минут вышла отсюда, вот мой дом. Мы вышли, и начался обстрел. Вот здесь, на этом самом, видели, как летели ракеты. Сколько уже, уже нету сил просто. Сколько ж можно уже? У нас же тут мирные люди, у нас нету ни, никаких объектов. Мы уже все на таблетках сидим.
Такий вигляд має одна з херсонських пожежних частин, яку зранку обстріляли російські військові. Вирви від снарядів на подвір'ї, понівечені автівки, вибиті вікна, навкруги бите скло. В частині пролунали щонайменше чотири вибухи. Один рятувальник загинув, є поранені.
Сьогодні зранку вони вбили вчергове людину, яка рятує життя, яка не воює зі зброєю в руках, людина, яка є рятівником, тобто працівника Державної служби надзвичайних ситуацій. Також четверо працівників поранено внаслідок жорстокого обстрілу пожежної частини, де знаходиться техніка для порятунку людей.
У житловому будинку поруч з частиною внаслідок обстрілу зайнялась пожежа. Її одразу загасили рятувальники, хоч самі потрапили під обстріл. Це друга пожежна частина в місті, яку обстріляли військові Р Ф за останні два дні. Саме такий вигляд має анонсоване росіянами напередодні так зване різдвяне перемир'я, говорить пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Де знаходиться техніка для порятунку. Таким сьогодні є реальність у місті Херсон. Вчора було обстріляно частину Де Ес Ен Ес, сьогодні вони обстріляли другу частину. В цьому вбачається закономірність. Вони намагаються зруйнувати, е, все, всі структури, які життєзабезпечують це місто.
За інформацією обласної військової адміністрації, усі четверо поранених під час обстрілу частини рятувальників у лікарні. Один з них у важкому стані, троє у середньому. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини, Херсон.
Охорона, але вже вдалося все загасити.
Родина херсонки Вікторії Аль-Шахін лишається в Херсоні.
Масштаби руйнувань, звісно, значні.
Це їх подвір'я. Нині воно виглядає так. У новорічну ніч сюди влучила російська ракета, розповідає жінка.
В новорічну ніч е, після дванадцятої пролунали гучні вибухи, і зателефонувала моя сусідка і повідомила, що горить наша оселя, що прилетіло до нас у, у двір. Ну, перше, що було, це шок. Була вирвана брама гаражу, гараж зруйновано повністю, згоріло все, що було в гаражі. Вибита була е, залізна дверь е, взривною волною.
Вікторія радіє, що її родина лишилась неушкоджена.
Е, вибиті вікна, пошкоджено.
Жінка з сином на той час мешкала у друзів. Хлопець має інвалідність. Його, говорить, вдалося рятувати двічі. Спочатку від примусової евакуації, влаштованої окупаційною владою спецінтернати, а тепер і від російських снарядів. Під обстріл потрапили й сусіди Вікторії. Господар будинку Юрій Лісовий розповідає, їм пощастило, адже на Новий рік були у знайомих.
десять минут звонит. Мы зашли, э, пять сантиметров это шифер, э, стекла, э, пока здесь все разобрали, это, ну, ужасно, ничего, ни, стекол вообще ж, э, целых, у, у нас в доме, по крайней мере, ни одного, это самое, дверей нет, э, крыши нет, все уничтожено, все уничтожено, все провода посечены, э, газовая труба.
Юрій, так само як Вікторія, виїжджати з Херсона не планує. Зараз люди розпочали ремонт. Матеріалами поділились друзі, волонтери та Червоний Хрест. Загалом херсонці з міста їдуть неохоче, хіба що після дуже інтенсивних обстрілів, розповідає керівник пресофісу ОВА Олександр Толоконніков. Дехто з містян повертається назад, тому точну кількість херсонців, які лишаються у місті, назвати важко.
Десь близько шістдесяти в Херсоні, десь ще стільки ж на деокупованих територіях. Не з Херсону, з інших населених пунктів люди не, не, вже не хочуть виїжджати. Ми їздили в Калинівське і інші населені пункти, вони кажуть, ну ми вже тут залишились люди, які будуть до, до кінця. Ми там брезенти туди возимо від наших міжнародних партнерів і О С Б возиться, люди закривають, люди лагодять, і шифером вони лагодять, і опалення в них є, яке в них там пічне чи газове деяке, і вода, колодязі.
Неохоче виїжджають люди із сусідніх з Херсоном сіл. Світлана розповідає, її батьки евакуюватися відмовляються навіть через постійні обстріли.
Їх село з лівого берега ворог частенько обстрілює. В селі є зруйновані будинки, на жаль, є і загиблі через ці обстріли. Зараз там залишилися ті, які не хочуть виїжджати. Всі, хто хотів, вже давно це зробили. Людей мало, але вони є.
Лишаються люди і в Бериславі. До двадцять четвертого лютого населення міста складало дванадцять тисяч. Нині тут мешкає вчетверо менше – три з половиною тисячі, розповідає голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Ті, хто лишився, попри заклики влади евакуюватись, бажання їхати з міста не мають.
Більшість, які залишились, це люди похилого віку, і людям просто, як вони кажуть, ну нема куди їхати, і якби ж ну вже звільнили, з території звільнили, і чому ми повинні кудись там їхати. Зараз там трохи є змога щось там нагріти, щось обігрітися там в денний час, підзарядити свої телефони. Населенню видали буржуйки, видали дрова, завезли електрообігрівачі.
Навіть попри те, що електрику в місті тільки почали давати, і вона, як розповідає Володимир Літвінов, є в домівках лише кілька годин на добу, бериславці лишаються у місті. Олександр Забродін, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Мене звати Злата Баранник, мені шість років. Я з мамою Оленою і татом Андрієм живу в Херсоні. Через війну ми виїхали.
Так дівчинка розповідає про себе. З Херсона Злата з родиною виїхала у квітні. Нині живуть у Кіровоградській області. Зараз дівчинка займається улюбленою справою, малює листівки. Щороку робить їх багато, дарує друзям та рідним. Цьогоріч одна з листівок вийшла такою. У ній реакція дитини на виїзд через окупаційні блокпости, які пам'ятає й досі.
Коли ми виїжджали з Херсона, ми виїжджали через російські блокпости. Було дуже страшно. Я ненавиджу зеток. Так і написала Діду Морозу, щоб Україна перемогла, був мир, а зеток засудили.
Злата дуже мріє, що у новому році разом з родиною вони повернуться додому.
Я в Херсоні ходила в дитячий садочок, на танці, на англійську мову, а ще я сумую за своїми друзями. Тепер цього всього в мене нема.
Має Злата Баранник і побажання для земляків.
Я хочу херсонцям побажати, щоб вони повернулися в Херсон, а З С У все для цього зроблять.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Суспільне новини, Херсон.